Дорога просто плачевна. Як ви можете побачити, це не проїхати, не пройти.
Цілі грязьові ванни. Саме так можна описати одну із вулиць, а саме польову села Кошатів. Пані Олена разом із своїми односельчанами вже декілька років страждають через жахливий стан дороги, особливо в дощову та сніжну погоду.
3 дні тому я тут загрузла. Прийшли, у нас живуть одні пенсіонери. Прийшли один дідок, якому за 75, мій дідок, якому 70, і пробували мене випихати. Це проблема, що зимою, що літом, що осінню. Ну, якби літом, да, висихає, воно більш-менш ходову можна поремонтувати. Ми теж люди, нам кілометр до Здолбунова. Діти йдуть в школу, ми не підемо. Чого? Бо нема що взуть, бо мокрі ноги.
Аби хоч якось врятувати дорожнє полотно, жителі почали самотужки лагодити дорогу, проте результату це не дало.
Я купила кирпич, в сусідки забрала кирпич, заплатила за перевозку, виложила з малою дитиною на руках, виложувала кирпичик. Нам тільки тиждень тому дали грейдер, хоча обіцяли його 3 роки. Грейдер проїхав, весь кирпич зняли. В сусіда плити лежать, положив плити, нагорнули землю. Тут висипали щебенку, самі купили щебенку, привезли, теж грейдер нам все зняв.
Як кажуть односельчани, ще 3 роки тому вони звертались до Здолбунівської міської ради за допомогою, на що почули відмову. Бо тоді ще був коронавірус та грошей не було. І вже на минулому тижні знову звернулись до міського голови.
На тому тижні звернулись дівчата, ходили в міську раду, бо я не ходила, бо зламала руку. І в міській раді теж їх відфутболили. Сказали, пишіть звернення, знов збирайте підписи. Вона каже, ми вже збирали 3 роки назад.
Зі слів міського голови Владислава Сухляка, ремонт дороги був запланований ще у 2023 році, але через відсутність фінансування його так і не почали. І вже цього року до Великодня хотіли засипати щебенем, проте через погодні умови ремонту не відбулося.
В 2023 році наприкінці до державного бюджету забрали кошти від військового ПДФО, і на тому було припинені роботи, тому що не було певного фінансування. Наразі дана ділянка дороги запланована в поточному ремонті, а саме відсипання щебенем і на тому все, і його вкатування.
Проте односельчани одноголосно відмовляються від такого варіанту роботи.
Що вона дасть, та щебйонка в цьому болоті? Нічого. Воно буде сухо, засипе, буде гарно. Піде дощ, прийде пару машин, і таке саме буде це 100%, бо це вже не перший раз. Його треба вивезти, це болото звідти, а тоді засипати. До того нашого місця, де в нас було там твердо.
Тож, чи дійсно будуть проведені ремонтні роботи від влади згодом, покаже час. А поки односельчани по коліна у воді. Діана Смірнова, Андрій Дайнега. Новини Рівного.